Вітаю, друзі! Це ютуб канал «Фокус», де завжди цікава та важлива аналітика. Сьогодні з нами на зв'язку капітан запасу першого рангу Військово-морських сил України Андрій Риженко. Мої вітання.
Добрий день.
З'явилася інформація, що певна частина Чорноморського флоту перебуває а, в базі Новоросійська та Абхазії. Скажіть, будь ласка, наскільки безпечно там почувається Чорноморський флот і чи, і чи є в нас можливість а, дістатися до цих кораблів?
Ну, дійсно, порядка, можливо, можливо, третину Чорноморського флоту зараз вони перебувають в Новоросійську, Туапсе. А, ну, можливо, там переход частини кораблів в Очамчира, це порт в Абхазії, а, він а, зараз готується а, там нібито для прийому якихось кораблів Чорноморського флоту. Ну, дійсно, а, це трохи далі, ніж, скажімо, а, чим Кримський півострів, і там а, вони почувають себе більш небезпечно, більш безпечно. От. Але ну, ми пам'ятаємо четверте серпня а, минулого року, а, верніше цього року, коли був атакований Оленегорський горняк, а, от, якраз на Новоросійську, на рейді п'ять-п'ять кілометрах від порта. А от, тобто, в принципі, є у нас вже можливість досягати і Новоросійську. А от, а, ну, я так думаю, що от безпека – це був основний фактор, чому вони перебазували а, після таких серйозних атак наших крилатими ракетами по Севастополю у вересні, жовтні місяці свої кораблі, основні нові, з, з калібрами, підводні човни з Севастополя до Новоросійська. А от. Хоча потім, ну, наскільки мені відомо, наприклад, той же самий адмірал Макаров, новітній фрегат, він повернувся до Севастополя, він зараз здійснює таке патрулювання між Севастополем і Новоросійськом. Але взагалі така тенденція такова, що найбільш такі свої цінні кораблі і нові, вони тримають зараз якраз поза межами Крима.
А чи можна модернізувати комплекс «Нептун», щоб він вражав морські цілі не на триста кілометрів, наприклад, так, а на значно більшу відстань?
Ну, справа в тому, що а, а, тут питання цілевказання, а, тому що на, на таку відстань треба забезпечити цілевказання. На триста кілометрів, ну, в принципі, в нас більш-менш є системи, які можуть це зробити, то, в общем-то, ну, а на більшу відстань це вже супутникова система. Такої можливості у нас, ну, немає зараз, або авіація. А от, хоча, в принципі, Є сенс, і я думаю, що така робота проводиться зараз, про дійсно модифікацію ракети «Нептун», збільшення її дальності і надання її спроможності вражати не тільки морські цілі, а на цілі на узбережжі. Тобто модифікується трошки головка самонаведення, туди вводиться невелика плата, і ракета тоді наводиться не на радіоконтрастну ціль, якою є корабль на фоні води, а на точку на земній поверхні, де знаходиться важлива військова ціль. Це можливо зробити, сучасні технології це дозволяють. І, в принципі, я думаю, можливо доробити цю ракету, щоб вона, наприклад, ну, літи, летіла, можливо, там на чотириста п'ятдесят п'ятсот кілометрів. Це би значно нам допомогло би боротися з цілями критичної інфраструктури на узбережжі. Тобто, те, що зараз ми атакуємо з літаків Су двадцять чотири, які модернізовані були для запуску ракет Storm Shadow і Scalp, ми можемо робити те ж саме фактично з берегових ракетних установок комплексу «Нептун».
А от щодо підводних човнів у Російській Федерації, а саме в акваторії Чорного моря, чи є в нас зброя, яка ефективно може протистояти, по-перше, цим човнам, а по-друге, наскільки окупанти використовують такий вид озброєння?
Ви маєте на увазі, щоб ми протидіяли човнам противника?
Так, щоб саме ми протидіяли їм.
Ну, у нас зараз такої, такої можливості. У нас є протичовнова авіація, от, але ну, вона, в общем-то, старенька, вона теоретично може протидіяти. Але зараз ми не можемо її просто розгорнути в тих районах, де підводні човни патрулюють, тому що, ну, зрозуміло, що за домінуванням супротивника в повітрі, от, ці наші вертольоти або літаки будуть просто перехоплені, збиті. От, а, ну, кораблів таких зараз немає, а от, для того, щоб здійснювати полювання за човнами. Але, відверто кажучи, ну, я думаю, що це зараз, це важливе завдання, але зараз воно не пріоритетне. Тому що найбільш ракет по нам летить якраз з надводних кораблів. От. А підводний човен, його особливості в тому, що якщо він занурився, то його дуже важко знайти. Але я думаю, в цьому у нас є можливість, опять же, розвинути от той напрям, який ми останнім роком дуже активно розвиваємо, це морські дрони, підводні дрони. І, ну, зараз існують технології, які можуть такий дрон зробити Для боротьби не, не тільки з надводними кораблями, що ми робимо, а й з підводними човнами. Тобто такий дрон може відбути в той район в підводному положенні вже а, і здійснювати патрулювання, пошук підводного човна, потім його атаку. Таке можливо. Ну, в принципі, так працюють, наприклад, торпеди, а, які, опять же, а, ну, торпеди спеціальні, які скидаються з ракет носіїв. Ну, при стрільбі там є комплекс «Раструб», наприклад, такий от у Російській Федерації. Чи вони можуть кидатися з вертольотів або літаків. От спеціальні торпеди. Ну, в общем, є, я думаю, що, можливо, інженери наші можуть таке зробити. Але, опять же, головне зараз це, у них там залишилось всього три човна зараз таких от з підводними човнами, з ракетами «Калібр». Просто, ну, звичайно, корвет може з цим впоратися, але питання в тому, що, ну, сам корвет буде ціллю номер один, тому що, ну, как би, Росії зараз є домінування в повітрі і з авіації, і ракет, і, то есть, оптимальним зараз і надійним варіантом боротьби з підводними човнами я вважаю якраз підводний дрон, який можливо було б застосовувати з наших, нашого узбережжя, і вони могли би в районах очікуємих, очікуємого патрулювання здійснювати пошук і атаку підводних човнів супротивника.
Ще декілька тижнів тому росіяни використовували протикорабельні комплекси БАЛ для ударів по півдню України. Скажіть, будь ласка, наскільки це потужна зброя окупантів? І, по-друге, чи важко нашим П П О вразити такі ракети?
Ну, комплекс БАЛ, він дуже схожий на наш комплекс «Нептун». До речі, вони то, в принципі, і ця концепт, він був ще опрацьований в радянський час, в общем-то, коли було поставлено завдання зробити нову дозвукову ракету, тому що більшість крилатих ракет, ну, в Радянському Союзі вони були е, надзвукові. А тут, ну, вони були дуже великі, наприклад, там важили по шість тонн. А була ідея зробити таку компактну ракету, наприклад, як американський гарпун, до одної тонни, щоб вона могла, ну, можна було б їх а, застосовувати. А от, і він схожий дуже на нашу ракету «Нептун», у нього сто п'ятдесят кілограм вибухівки. А, от, то есть, ну, в принципі, можна орієнтуватися. А, ну, це, в принципі, ну, досить такий серйозний заряд, хоча, ну, не такий великий, як, наприклад, у ракети той же самий Х п'ятдесят дев'ять, триста п'ятдесят кілограм, або навіть Х двадцять два, там практично тонна вибухівки, або калібр, там теж багато, там чотириста кілограм. Ну, вона може наносити, і дійсно сто п'ятдесят кілограм може знищити будинок якийсь склад там чи щось, таку станцію. Ну, це дозвукова ракета. Я думаю, що у разі виявлення факту пусків П П О може з нею справитися фактично, ну, всі існуючі системи, які зараз є. Тобто для нас дуже важливо, щоб ми зафіксували факт пуска цієї ракети. Якщо це є, ну, то буде, значить, нормально. П П О, я вважаю, самим таким вдалим проектом нашим з початку агресії за рахунок західної допомоги, підготовки персоналу. І ну, вони дійсно зараз досить ефективно працюють. А от, це, до, до, до речі, такий же приклад, коли ракета протикорабельна була перемодернізована в ракету, яка зможе стріляти і по цілям на узбережжі. Опять же, зараз технології дозволяють зробити це досить компактно, от, і роблять ракети більш такими, скажімо, універсальними, то есть і по морським целям, по береговим.
А наскільки багато таких ракет в Російській Федерації?
Ну, я, значить, ну, сумарна кількість вони дають порядка, ну, головне управління розвідки дає порядка дев'ятисот. Я думаю, якась кількість, декілька сотень, вона є, тому що от якраз Х тридцять п'ять їх не дуже використовували. От, хоча невідомо, яка, скільки з них якраз модернізована під варіант нанесення ударів по берегу. Хоча, якщо це зроблено для ракети «Онікс» П вісімсот, ми знаємо, що іми стріляють фактично от по Миколаївщині, по Одещині з першого дня агресії, я думаю, що а, можуть зробити і для, для цієї системи.
Нещодавно Сили оборони України знищили неподалік острова Зміїний російський бомбардувальник Су двадцять чотири М. Скажіть, будь ласка, наскільки сам острів залишається бажаною ціллю для росіян і чи можуть вони повторити події лютого дві тисячі двадцять другого року, коли захопили сам острів?
Ну, у них зараз захопити острів і тримати там підрозділ не вийде, вони це зрозуміють, але е, вони регулярно його бомбардували з метою демонстрації можливості проекції сили, щоб не дати нам там закріпитися чи щось таке. Ну, бомбардування вони здійснюють регулярно. А от, я так розумію, що у нас е, зміцнилась система П П О на півдні нашої держави, і зараз є система, яка може такі цілі на такій дистанції перехоплювати. Це серйозний сигнал для них, тому що, ну, відстань досить велика. А раніше ми не могли контролювати цей острів, але я так розумію, що ну, на теперішній час оця парасолька безпекова від нашого узбережжя, вона ну, потроху ну, рухається в напрямку, морському напрямку. І от, в принципі, ця, цей епізод цьому доказ.
В цілому, якщо так підсумовуючи, Україна вже здобула стратегічну перемогу в Чорному морі.
Ні, про це стратегічну перемогу казати ще дуже-дуже рано. А нам вдалося, в общем-то, витиснити супротивника з західної частини Чорного моря і його кораблі. От. І, в принципі, дуже, дуже серйозно, ну, порядка п'ятнадцять відсотків корабельного складу пошкодити або навіть знищити. Ми примусили супротивника багато ресурсу виділяти на якраз захист своїх пунктів базування і сил. Це також дуже важливо. От. Але, ну, опять же, північно-західна частина Чорного моря, вона залишається такою сірою зоною. Супротивника там кораблів немає, але вони можуть доставати цей район своїми літаками і, і ракетами, яких у них дуже багато. Для цього, я так розумію, у нас також є стратегія, коли за, за рахунок застосування морських повітряних дронів і крилатих ракет ми поступово вибиваємо і найбільш спроможні оці от частини противника в Криму. Це і, і П П О, і кораблі, і, а, а, значить, а, запаси логістики, от, для того, щоб, ну, вирівняти ситуацію. І для того, щоб взяти нам повністю під контроль цю ділянку, нам потрібен надводний флот. Недавно президент заявив, що для охорони от, якраз гуманітарного коридору нам партнери дають, дадуть якусь кількість катерів. От цікаво, які катери, тому що без надводних катерів, без надводного флоту нам не вдасться повністю взяти під контроль і забезпечити протимінну охорону, протидиверсійну, протикатерну якраз на цій ділянці. Ось така ситуація.
А от росіяни почали також розробляти свої версії надводних дронів. А наскільки вони будуть небезпечними для нашого військово-морського флоту і чи яку взагалі вони функцію будуть виконувати?
Ну от мене цікавить, для чого вони це роблять, тому що, перше, у них достатньо ракет авіаційного берегового корабельного базування. По-друге, у нас просто немає кораблів, по яким вони цими дронами будуть стріляти. Просто у нас є катери невеликі, але катери вони фактично трошки більше, можливо, цих дронів, і вони швидкі, вони їх просто не доженуть, ці дрони. Там будуть ганятися за ними по Чорному морю, поки в них там не закінчиться пальне, або вони там не будуть самоліквідовані, або захоплені нашими. А от вони можуть їх застосовувати для, для а, акцій проти суден, які йдуть з наших портів. Оце небезпечно. Але, опять же, для цього нам потрібно от якраз катери для охорони, для боротьби з цими дронами, про які я казав, надводний флот.
Якщо от проаналізувати саму, подивитися на тенденцію щодо захисту зернового коридору, то з кожним місяцем він стає лише, ну, посилюється його захист чи ні?
Поступово він нарощується, да, ми бачимо, що і спроможності теж, ну, перевалки вантажу також збільшуються вже сім мільйонів, але, ну, це добре, але треба нарощувати, тому що до е, потрібного нам все ще дуже далеко.
Е, і в цілому на дві тисячі двадцять четвертий рік е, росіяни будуть використовувати нову концепцію щодо використання свого військового флоту в Чорноморської, в Чорноморському регіоні.
Вони будуть продовжувати ту стратегію, що у них є, вони будуть бити ракетами по важливим об'єктам на території України. Зараз ракет менше, тому вони більше використовують, опять же, дрони свої, камікадзе, але вони їх використовують кожної ночі. По-друге, вони будуть опять намагатися блокувати судноплавство, застосовувати різні до цього методи. І вони в готовності тримають свої, ну, опять же, десантні сили. Зараз висадка десанта, вона неможлива, але, ну, кораблі вони тримають. І вони будуть намагатися зараз зробити Азовське море своїм внутрішнім морем. Там також будуть нарощувати зусилля для його оборони.
Капітан першого рангу запасу В М С України Андрій Риженко був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Підтримуйте Сили оборони України, бережіть себе і близьких. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі.